ДФС області. Значить, коротко по двох озвучених позиціях. Дійсно, на підприємстві «Екопродукті» проводилась планова перевірка, тобто згідно плану, який затверджений ДФС України. За результатами планової перевірки було вручено 1.07 платнику акт перевірки, з яким платник не погодився, і це законне право платника не погодитись податковим кодексом. Передбачена така процедура, що платник має право не погодитись з викладеними висновками в акті перевірки. Для цього надається 5 днів для подачі заперечення в відповідний орган, який проводив перевірку, яке розглядається, створюється комісія, створюється висновок по розгляду цього заперечення, і протягом 5 днів направляється відповідь платнику. Платник має право також прийняти участь в розгляді заперечення. Тобто це все право врегульовано Податковим кодексом України, і відповідно платник має повне право ним скористатися, і таким чином проходиться розгляд заперечень. Що стосується самої суті донарахування, які озвучив платник, значить, по виданих і непогашених векселях. Значить, в ході перевірки встановлено, що по 4 підприємствах, яким імітовувались векселя екопродуктом, значить, на даний момент вони припинені, тобто припинили свою діяльність. Якщо виходити з норм податкового кодексу, це є безнадійною заборгованістю, яка підлягає оподаткуванню. Відповідно, в ході перевірки були зроблені такі висновки. Що стосується маркетингових, дозвольте, я скажу, ми вислухали платника, а втім, якщо буде запитання, я відповім. Що стосується значить, виключення з валових витрат надання маркетингових послуг, то основні суми по маркетингових послугах 9 мільйонів, 9 майже з половиною мільйонів по Чайкому і 5 мільйонів 600 по Лінеї. Значить, якщо виходити з первинних документів, які надавалися підприємством в ході проведення перевірки, тобто був складений договір поставки, ну, на надання маркетингових послуг, хочу зауважити, договір поставки. В договорі поставки зазначалося, що підприємствам надаються маркетингові послуги, які саме не зазначено. В звіті про зазначено визначення, що таке звіт, що надається звіт, і то за вимогою замовника. В даному випадку, ну, нами не встановлено, ми не мали змоги встановити, і платником не надано, що ці підприємства, зокрема Лінея, Чайком, мають свої торгові мережі. Значить, і надавались, якщо взяти звіт про виконані ці маркетингові послуги, тобто звіт не містить економічного обґрунтування надання цих послуг і саме які послуги надавалися. Тобто, якщо так дотично десь по деяких послугах, от для прикладу можу зазначити, от як зрозуміти от такий вид маркетингових послуг, як виконання планових показників реалізації.